Друзі, от я вже й на дачі, і тут мене чарують мої квіти дачні. Будь ласка, дивіться, як вони виглядають. Це шафранчики, крокуси. Фіолетовий, жовтий. І там далі крупно квітне, рябенький. І що? Милуюсь крокусами, працює пчола, набухають почки, набухають почки на абрикосі, співають пташки пісні, і весна впевненим кроком вступає в свої права. Так завжди приїжджаю на дачу і перше, що роблю, роблю невеличкий огляд. Ну що, звісно, перше це квіти. Квіти, ось, будь ласка, крокуси, десь щось уже відцвіло. Перші первоцвіти, підсніжники вже відцвіл-, відцвітають. Але ось як гарно розквітають крокуси. І отакі колокольчики, не знаю, як це називається, бачите, таке цвіте теж. Гіацинти показують свої бутони, навіть можна вже розгледіти, який, якого кольору. Але це все попереду. На каналі є відео підживлення тюльпанів осінньої посадки. От, будь ласка, ми їх підживили і за недільку, як вони гарно пішли у рост. Нарцис уже можна зрозуміти, що він жовтий. Це перші ранні мої нарциси, вони теж вже починають набиратись сили, починають, скоро розцвітуть. Таких нарцисів у мене багатенько, вони тут дорожкою.
Нарциси, до речі, розцвітають дуже швидко, і я думаю, що оцей уже на кінець сьогоднішнього дня розпустить. Галявинкою квітнуть маргаритки. Цей стовбур щось заважає, але я його не буду прибирати. Це, звісно, що я щось тут помічала. Будемо спостерігати, що там зійде. Стовбур деревини, котру лікували. Дерево живе. Кожного року дає плоди. Так що, шановні хейтери, не по адресу. А під деревом, під цим, я вам хочу показати, як у мене гарно квітують синенькі проліски. На сонечку гріється жабка. До речі, ця жабка, вона тут всю зиму простояла, чекала весни, чекала сонця. Була охоронцем цієї клумби. І спостерігала за отакими гарними квітами. Тут зараз живиться пчола. Яке чудове время. Нарциси – один із перших видів, котрі розпускаються ранні, отак, ранні нарциси, але вони ще не показали свого кольору. Я вам так наперед скажу, що вони білі, біло-жовта серединка, дуже цікаві і мають такий своєродний, дуже приємний аромат. Сьогодні просто для обзору, але як зацвіту, заквітнуть, я вам обов'язково зніму про них відео. Синенькі цвіточки розцвіли, вони до сонечка повернулись, тому зворотню сторону я поки що вам знімаю. По клумбі ходити сиро. І в затишку напроти сонечка вже перші гіацинти починають розцвітати. Але аромата їх іще не відчуваю. У гіацинтів дуже приємний дурманящий аромат, але ще поки що закриті бутончики. Чекаємо. Зараз стою на клумбі, праворуч від мене перші е, підсніжники, котрі, та вони почали появлятися ще в, в лютому, навіть в січні місяці.
І ці синенькі, але воно вже все відцвітає. А ліворуч така галявинка чудова маргариток. У мене на клумбі йде заміщення цілий рік. Щось відцвітає, щось починає квітнути, і це мене дуже влаштовує. Маргаритки, то вони такі, що вони ціле літо, та й осінь, і зиму квітнуть. Далі підуть нарциси, тюльпани, потім піони, троянди. І це ціле літо то щось буде квітнути. Лілії, ну це все попереду. На галявинці цвітуть отакі теж підсніжники. Галявинка ще не зовсім зелена, її треба вичесати, але недоречно, тому що поки цвітуть оці підсніжники, вони в мене так по всій галявинці цвітуть. Не хочу їх займати. І ще якусь недільку другу, а потім будемо вичісувати галявинку, можливо, і косити вже пора буде. Весна крокує, починає квітнуть земля. Співають птахи, дачне общество жива, машини їдуть туди, обратно, гомін, хтось робить шашлик. Ну, в общем, життя продовжується. А я зробила вам невеличкий огляд. Буду вдячна за перегляди і пальчики догори. Нагадую, що ви були зі мною на каналі Світ моїх захоплень. І я з вами прощаюсь і кажу до нових зустрічей.